Так, доброго вечора, пані і панове. Давно хотілося пограти щось таке. Згадати, що і в корошій графіці. Ааа, о погано, тільки я чатику не бачу зовсім. Да, жахіття. Не бачу, не бачу чату, на жаль. Так, почнемо гру з самого. Так, а як почати її спочатку? Хоча в нас тільки перша місія пройдена. Хочу знайти обмеження ФПС, бо мені стільки не потрібно. А вот. А, не, я бачу чатик. у Все. Усе повернулось. Идите к райдеру, он живет на этой улице. Взят трубку.

Не з'являється тоді включу його в телефоні, щоб щось бачити. Был бы с чатоку, конечно. Ну Ура! Мы на лер хочу эти пачить. Райдер. yo. Привет, Кохана. Hey man, what you strap for? Man, some piece of place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Fucking yeah, Street. I'm always dead. I'm always dead. Ah, yeah. Так. Go, де що мені не подобається? Зараз я хочу поміняти. Мені не подобається розширення екрану. 1920 на 1080, все правильно. Смачного. Е -е, Твоє запитання ти про телеграм? Я не. Я не знаю, що тобі відповісти. Так, будемо їздити на геймпаді.

Виберем. О, він нас пам'ятає, яку ми виберемо стрижечку. Да? Давайте саме другу. Брейди. А в нас на тільки грошей немає. Я поняв. Давайте щось тоді подарує офройбородка. Воо, це зарібора, борода. Ну, це і лише, а пленадо. А для чего ты поводиляла все повідомлення, як Ти ты завжди так робишь? Fiat, okay. cool, no? you know something i take it back oh we still got it cracking man what's this shit look ridiculous Oh respect for the hood all clean as shit looking too skinny cj i'm to get us something to eat i'm gonna finish this then i'm gonna take care of business Ні, не хочу. Я зрозумів, добре? Я просто коли в мене вимкнутий мій чат, то я цього не бачу, що ти удаляєш. О, покушаємо, да? А в нас всього навсього 10 баксів. пушкою, він ніби... А, з дробовик. З дробовиком буде... Рітор, 에... 에... Shit, buster. Buster. Oh, Ого. Добре, що хай не стріляє. Мітко. Ого. Як тобі ігра Мені. графіка все одно не подобається. Така трошки. Ну, краще, ніж оригінал. Набагато краще, ніж оригінал. Йоу. Авторитет. Fat boy, watch fat watch boy, this. look at, look at, look who's here, running, man. What you think, you back on the set? I told you that, bro. Your word don't mean shit around here. Come on, man, give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let him know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again. Hey, yo. Take this paint go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. you already spreading out, fat man. Now, let's play. Let's see what you got, poor child. Hey, wait up. Nah, thought you hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Будемо закрашувати графіки. А музика, а музика. Їх ці графіті, якщо не помиляюсь, 100 штук по всьому лос антосу І якщо ми їх закрасимо, нам дадуть бонус. За 25 там щось. За 50 там что-то. Да, вот 100 штуки. Нас же минты доебались. Пи. Лерка, ты куда пропала? Here, mm -hmm. Ты тут? Добре. Баласи зовсім не баласи. Ну на увазі, з персонажу сильно поміняли. А я раніше можна було їх вбивати цим. Це нас паркурити вчать. Hey. Yeah. <coughs> rider either. Mm -hmm, задать намких и 100 долларов 200 ну добры музыка конечно шикарно No crack ever made a gang type. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? What's crack? Man, all they care about is smoking and money. You can't knock the homies, hustle, sweet. Marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the balls are sweating the homies. Go put pressure on them, Let's do it. We've been putting time in the hood, but we got to get the homies back together, like the old days. mm -hmm. Yeah, yeah, you right. You and handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We gotta keep our focus. We need some backup. You seen Beat Up? <sighs> nah. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah. Them bass slangers gonna be sorry now. Hey, Beat Up is only a couple of blocks away. The is all messed up, huh? Це нам нас навчають механіками гри. Далі буде цікавіше. Hey, slow down, fool. You don't even know <laughs> The fuck is it? CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what? Man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie or what? Nah, the only thing bad give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet spark. Oh, no, man. Man. mm-hmm come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from around right here, Pump. Hey, nigga, fuck you. <laughs> At the big bear, turn him into a base slave. The average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off Look like it's mm -hmm. up to us then. Let's just cruise through the hood and find somebody somebody The slippage come up Where you are to in such a hurry, baby? Hey, don't keep up. Hey, bust the waiter.

Just across the tracks there. Let's check it out. Hey, ain't that front yard turn? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Mm-hmm. Nah, hey, oh, grab Don't you bust on me. Bлять. rider Man, we on a serious mission now. And I'm sweated, homie. Everybody in the hood know balls of pussies. Ooh! Mm. Man, you can smell a crack den a mile away! Yeah, let's shoot through and introduce ourselves afternoon, ball of Street come to do damage Fuck them crow Street fools Grow Street going down Ninja these motherfuckers Hey, you getting fresh yeah Спіздім тачку At the base, ain't так, давай поміняємо ігру. Закінчимо на цьому цей стрім. І змінимо ігру. Ти як? Бо щось мені не дуже заходить. Звісно, я поріжу м на шорти. А поки що до зустрічі. Зараз зустрінемося, далі, Русь? Бай-бай. Не знаю, щось не заходить, щось, щось, ну типа, не йде.